Я сьогодні зробив пінгвіна, а потім дзьобика і очки потім. Я його спочатку натягував на ручку білим пластиліном, потім прикрашав, шарфика давав та ось гарно, та дзьобика із січками додавав, крила додавав, такий бантик додавав, додавав ножки і все. Найбільше сподобалось прикрашати. Буду малювати.
Я сьогодні робила пінгвіна. Спочатку ми білим пластилином вдягали на ручку і жмакали. Потім ми інші кольори но робили. Ора- оранжевим носик і лапки, шапочку. Мені найбільше сподобалось ліпити шарфік. Я буду ручкою малювати. Писати я буду теж вчитись. Пінгвіни – це пташки, які, лі... які пірнають у воді. Мама розказала. Мені найбільше сподобалось робити ручки. Я робила пінгвіна. Пінгвіни, вони, в них є крила, вони не, в них є крила, вони не літають. Вони тільки пірнають, вони там, де сніг. Вони не бояться холоду. Я дізналась про пінгвінів, бо мама мені теж. Хочу подивитись мультик про пінгвінів. Мені цікаво, про що це буде історія. А сьогодні я зробила ручку. Буду нею малювати і писати.
У мене в руках ручка. Зверху я зробила іграшку. Це маленька іграшка пінгвін. Подобалось робити ручку. Вони не літають, але вони плавають. Вони живуть там, де холодно. Хочу подивитися мультик про пінгвіна. Я буду з нею писати цифри і буду з нею в школу ходити. Мені сподобалась така ручка. У мене в руках пінгвін. Пінгвіни не літають, вони плавають і вони живуть там, де дуже холодно. Вони їдять рибу. Я робив, я робив сьогодні е, пінгвіна з пластилину. Він застигає і не буде твердої форми. Мені найбільше сподобалось робити ем, ніжки. Я ручку подарую мамі. Я буду ручку писати і малювати.
Я знаю про пінгвінів, що вони не літають, але не можуть плавати і живуть, ну, вони можуть жити там, де тепло і холодно. Я сьогодні робила ручку з пінгвіном. Я брала пластилін і робила пінгвіна. Мені найбільше сподобалось робити лапки. Буду писати і малювати цією ручкою. Мені найбільше сподобалось робити клювик.
Сьогодні робила пінгвіна. Пінгвін – це птах. Вони живуть там, де холодно. Вони їдять рибу. Я сьогодні зробила іграшку пінгвіна. Робила вже печатку. Іграшка незвична, бо вона на руці. Ручкою буду малювати і писати.
У мене в руках піхін. Папа чиїном дошни її пиво товаришу. Піхін – це пташка, там, де дуже холодно. Піхін їсть рибу. Найбільше подобалось мені робити шапку. Ручкою буду малювати і писати.
Я зліпив пінгвіна, пірамідку і сніговика. У мене незвична ручка. Я вирішила складати завдання. Мені так сподобалось. А по пінгвінів я знаю таке. Це пташка, яка їсть рибу. І ще знаю такий мультик. Це мультфільм Агата Ласкава.
Він там є пінгвін?
Там є пінгвін.
У мене в руках пінгвін. Я ліпила його незвичну е, шапку. Найбільше незвичне – це шапка. Бо, е, бо в природі пінгвіни в шапках не лазять, а насправді вони живуть там, де холодно. Пінгвіни – це птахи, які їдять рибу. А ця ручка мені нагадувати буде про цих птахів. Мені сподобалось, мені так її прикрасити. Буду малювати і писати. Ще я подарую його своєму братику. Його звати Артем. У мене така красива ручка. Тут пінгвін є. Це та пташка. Називається пінгвін. Вона їсть рибу. Живе там, де холодно. Хочу дізнатися про них більше. Малювати і писати, та вчитись писати букви. Найбільше мені сподобалось робити шапку.
У мене в руках пінгвін. Це такі птахи, які пірнають у воду. І ще вони їдять рибу на, на північному, на північному полюсі живуть пінгвіни. Сьогодні я робив іграшку пінгвіна. Вона не звична, вона на ручці. Цією ручкою я з задоволенням буду з радістю малювати і писати.
Пінгвіни – це такі пташки, но они не летают. Они живут на севере. Они там едят только рыбу. Я робила іграшку пінгвіна. Я вчепила на ручку. І ми це зробили з самого початку. Тепер в мене ручка особлива. Мені вона дуже сподобалась. Мені найбільше сподобалось робити сову сапку. Я буду писати і рисувати.
Сьогодні я робила ручку, іграшку на ручці. Це пінгвін. Про пінгвінів я знаю таке. Це такі птахи, які їдять рибу. А особливості в тому, що вони не літають. Це чи єдині птахи, які не літають. Бо багато птахів саме вміють літати. А ще я знаю про пінгвінів, що вони люблять холод. І тому мені сьогодні сподобалося робити ручку. Буду з задоволенням нею малювати і писати, і писати цифри. І писати, і писати листівки.